30 вересня відбулася прес-конференція голови Івано-Франківської обласної ради Василя Скрипничука. Посадовець підсумував роботу органів місцевого самоврядування за серпень-вересень цього року. Зауважив, що у зв'язку з подіями на сході України прикарпатці насамперед вирішують питання допомоги українським військовим, пораненим та їхнім сім'ям.
За неофіційними даними, які на прес-конференції озвучив Василь Скрипничук, в області вже 106 поранених і 40 загиблих. Як допомагатимуть військовим лікуватися та їхнім сім'ям, скільки коштів виділять з обласного бюджету.
Учасникам АТО та їх рідним в сумі 170 тисяч гривень, це 38 осіб, і 23 тисячі до клопотань депутатів, і 147 тисяч з фонду голови обласної ради. Знову ж таки, комісія розглядає і дає свої висновки, після того йде така допомога.
За серпень-вересень на особливі рахунки заявників вже перераховано 104 тисячі гривень, 33 тисячі люди отримають найближчим часом. Поки документи в казначействі, ніяких блокувань, каже голова обласної ради, не буде. Інша тема – зима-весна наступного року, припускає Василь Скрипничук, відбудуться вибори до обласної ради. Ділиться з журналістами думками щодо проведення виборів народних депутатів України.
Які відбудуться 26 жовтня, вже менше місяця. Ну, хай Бог помагає нам усім, щоб ми обрали ту раду, якою хоча б вперше ми будемо хоча б частково задоволені.
Очільник обласної ради утримався від агітації, сказав тільки, що не хоче бачити у Верховній Раді осіб, котрі працюватимуть проти української держави. Нагадаю, що в липні цього року на одній із прес-конференцій він заявив, що готовий воювати. Чим поцікавилися журналісти і цього разу на зустрічі. Відповів, що двічі по тому ходив до комісара, але беруть тільки осіб до 50 років. Каже, міг би бути дуже корисним на Сході, а зокрема в юридичних консультаціях.
Зараз люди будуть мати, воїни наші, будуть мати величезну проблему з тим, що вони будуть потім ходити по конторах військових, по розбитих військкоматах, скажімо, тій самій Амвросіївці і так далі, і шукати штамп собі у військовий квиток. Я як юрист міг би допомогти в тому плані.
Голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук прокоментував також прийнятий Верховною Радою України закон про люстрацію. На його погляд, він недосконалий, оскільки передбачає певну вибірковість. Повідомив, що й сам готовий до люстрації і додав, цитую, «Я втомився бути чиновником, на якого валять всі біди».